Кожен з них, залежно від роду професійної діяльності, з дня на день покладає на себе навантаження – творче, інтелектуальне, фізичне. Все це переноситься у звичному режимі. Водночас ці люди обирають дозвілля, не думаючи про втому, знову ж активне. Це про учасників традиційної міської спартакіади серед державних службовців виконавчої влади та працівників комунальних підприємств. У муніципальному фізкультурно-оздоровчому комплексі зібралися 6 збірних команд, представники галузевих відділів та управління міської ради. Турнір ігрових, силових та інтелектуальних видів спорту для них традиційний. Організатори змагань стверджують, для учасників це можливість поспілкуватися з колегами у неформальному середовищі та перевірити свої спортивні здібності.
Спартакіада почалася проводитись з 2007 року. Щорічно, за виключенням минулого року, у зв'язку з подіями в Україні. В цьому році ми вирішили відновити цю традицію. Вона надзвичайно потрібна, тому що працівники відділів управлінь виконавчого комітету міської ради, працюючи в повсякденному робочих днях, можливо, не завжди мають час для <clears throat> особистих занять. А власне, ця спартакіада дає можливість порухатись, зустрітись, побачити колег, друзів, позмагатись в спортивній боротьбі. І саме головне, що тут 8 видів, тут є можливість проявити себе у різних видах, як в інтелектуальних, так в силових і в ігрових видах. І таким чином, можливо, хтось після цієї спартакіади задумається, почне систематично займатися для себе фізичними вправами для того, щоб краще почуватись і краще працювати.
З думкою, що спортивні змагання допомагають загартовуватись, а відтак продуктивніше працювати, погоджуються учасники, які щодня витримують як розумові, так і фізичні навантаження.
Спорт допомагає тримати фізичну форму, тому що лікар, він повинен мати і фізичну силу, і витривалість. Тому в нас немає багато часу, щоб займатися спортом, але отакі змагання мобілізують, заставляють тренуватися, готуватися. Роки йдуть, і якщо форму не підтримувати, то це тягне до патології, як хто може більше це знати, як не медпрацівники.
Тільки активна участь у спортивних таких змаганнях стимулює до праці, до творчості. І спорт – це є життя, це є стимул до роботи.
В числі постійних учасників команда управління освіти. На попередніх спартакіадах вдавалось виборювати перемогу як командою, так і в індивідуальних видах.
Традиційно управління освіти щороку бере участь у спартакіаді, яке проводиться міськвиконкомом, тому що ми, власне, вважаємо, що спорт – це є дуже добре. І окрім того, що ми є державними службовцями, але всі ми маємо якісь улюблені свої види спорту.
Впродовж двох останніх років управління освіти займало перше місце у спартакіаді. Цього року теж надіємося поборотися і хочеться, звичайно, теж перемогти або хоча б увійти в трійку переможців. Я особисто ще з дитячих років займаюся таким видом спорту, як кульова стрільба. Минулого року мала перше місце серед жінок. Як в цьому році вдасться, ну, побачимо, але хочеться, звичайно, що перемогти, тому що здоровий дух перемоги завжди надихає для того, щоб щось створювати і нове творити в своєму житті.
До змагань працівники освіти готувалися хто коли міг. Збиратись разом на тренування проблематично, в силу браку вільного часу. А з вибором капітану команди проблеми не було. Обрали найближчу до спорту Тамару Жилюк.
Вона є спеціалістом управління освіти з питань фізичної культури. Тобто ця людина, вона є і головою профспілкового комітету управління освіти, вона людина, яка завжди є, власне, організатором різноманітних змагань, вона подає дуже такі цікаві ідеї, і вона підтримує, вона сама є зараз баскетболістка. Ось, і тому десь не виникало питань щодо обрання капітана команди.
Щороку як до участі, так і до організації спартакіади долучаються працівники міського виконавчого комітету. Виставляють своїх представників у всіх видах, передбачених програмою змагань.
Саме в ці весняні гарні дні ми маємо можливість зустрітися з нашими колегами з освіти, з медицини, з комунальних підприємств на спортивних майданчиках і помірятись відповідно і силою, і духом. Боротьба у нас буде запекла, тому улюбленість спорту зрозуміло, що ми як організатори підбирали види спорту, які були всім цікаві і улюблені. Якщо я люблю футбол, але, на жаль, я мушу з ним жертвувати, тому що буду брати участь у той час в іншому виді спорту.
Змагання проводились як індивідуальні, так і командні. Це футбол, волейбол, настільний теніс, шахи, шашки, піднімання гирі, стрільба та перетягування канату. Цього року, кажуть постійні учасники, вибороти призове місце доводиться у напруженій конкуренції. Всі налаштовані на перемогу, а ще і дві вперше заявлені команди комунальних підприємств не знайомі за силами.
Надзвичайно сильні. Ми не можемо сказати, хто в нас безпосередньо є лідером. Традиційно змагання в нас брали участь освіта і медицина, тобто їхній потенціал ми знаємо. А сьогодні до нас доєдналися працівники двох комунальних підприємств найбільших міста Івано-Франківська, «Водоекотехпром» і «Теплокомуненерго». А ще крім того, сьогодні нова команда департаменту містобудування і архітектури. Тобто вони для нас поки що невідомі.
Змагальний рівень учасників оцінювали професійні судді з неабияким досвідом у окремих видах спорту. Василь Палагіцький судив гру шести чоловіків та шести жінок у змаганнях з шахів. Про рівень їх гри говорить так.
Досить є високий, тому що це майже багато з вищою освітою, і як-не-як Шахи, вони інтелектуальні види спорту.
Види спорту учасники обирали за духом та фізичними можливостями. Вдруге поспіль лідером спартакіади визнана команда освітян. Друге призове місце у команди працівників медицини. По завершенню команди та індивідуально учасників нагородили грамотами та медалями. Кубок першості дістався команді переможцю. А вже кілька днів по тому у залі муніципального фізкультурно-оздоровчого комплексу зібралися дворові футбольні команди міста. Це діти, які не відвідують спортивних секцій та навчальних закладів. Вони мають тренерів, однак не залежать від спортивно-фізкультурних установ. Мешкають у різних мікрорайонах, у відповідності до чого називають свої команди.
Залучені райони нашого міста. Ну, зараз в фінальну частину попали з центрального району команда, команда з мікрорайону Братів, чи як зараз називається. Також команда із Велеса і четверта команда це з району першої школи.
Хлопці тренуються по кілька років і планують набувати досвіду у футболі, захищаючи честь команди та місцевості, яку представляють.
По-перше, я займаюся з третього класу, я граю за свою школу. Ну, а по-друге, ну, як вам пояснити, це ж все-таки школа, треба ж якось захищати. Ми тренуємося в себе в школі, в себе в залі. Ну і ми там проводимо тренування, Олег Мирославович проводить.
Міська федерація футболу, міський комітет фізичної культури і спорту та міський центр «Спорт для всіх» відтепер включать змагання серед дворових команд до загального плану проведення спортивних заходів.
Міська федерація допомагає проводити вперше ці змагання, тому що ми групуємо всі змагання, хочемо цей рік вже почати скласти єдиний план змагань на рік, на цей і в наступному році, щоб ми вже мали програму всіх змагань на цілий рік.
Батьки учасників футбольного турніру з вдячністю висловлюються про такі започаткування, адже діти мають стимул проводити вільний час у улюбленому виді спорту і бачити, що це не даремно. Саме від результатів міського турніру залежать перспективи їх команд.
Добре, що в нас є у Івано-Франківську такі люди, як «Спорт для всіх», як міська федерація футболу, які проводять для дітей, які не займаються у спортивних школах, а просто, щоб вони не були на вулиці. Ці організації зробили нам приємне свято сьогодні. І сьогодні 6 команд міста Івано-Франківська приймають участь, і хто з них прийде переможцем, буде приймати участь у обласному турнірі і поїде на чемпіонат України серед дворових команд.
Кожна збірна боролась за перемогу. Головне – бути дружніми і розуміти, що команда – єдине ціле.
Завжди треба один одного підтримувати. Треба, ну, грати в паси, так. Треба, знаєте, от є такий вислів, треба любити футбол в собі, а не себе в футболі, а не себе в футболі, так.
Цими днями відбудуться і інші футбольні змагання. З них перший турнір пам'яті воїнів Незалежної України.
Разом Івано-Франківський спорткомітет, Федерація футболу міста і громадське об'єднання ветеранів 30 квітня, 1 травня проводить вперше турнір пам'яті Воїнів, захисників незалежності України, який буде проходити на запасних майданчиках коледжу фізичного виховання. Цей турнір будуть брати участь дітки 2006 року народження і молодші. Це початківці, які вперше ступають на футбольне поле.
У найближчому випуску спортивного тижневика про чемпіонат міста з волейболу серед чоловічих команд, міський турнір з настільного тенісу та про спортивні події, проведені у рамках святкування Дня міста.